Так, добрий ранок. Сьогодні субота, я Богдан Поліщук, і для Хроніки Обухова я хочу познайомити вас з чудовою людиною. Ідемо в спортбар «Педина». Це місто Обухів, Каштанова, біля молокозаводу. Сьогодні, е, і як кожної суботи, е, тут проводяться благодійні сніданки для нужденних людей.
В цьому закладі люблять чистоту, тому не забуваємо витирати ноги перед входом. Все сміття залишаємо на московському регіоні, Спартаку з Москви. Не пропускаємо Зеніт з Пітера, футбольний клуб Москву і Локомотив, і все інше з рашки під нашими ногами. Заходимо.
Не забуваємо витирати ноги, це класний захід. О, Льош, привіт.
Да. О, які люди, да.
Сьогодні я в тебе. Буду допомагати тобі. Можна?
Дуже, дуже вдячний, що ви прийшли, да, звісно. Все супер, да.
Чудово.
Суп з вермішелью і куркою.
Короче, дієтичне е, меню сьогодні, так?
Дієтичне меню, да, гречка у нас сьогодні, да-да-да, салат з капустою, е, морквою.
Да? Ну, гречка це теж якраз.
Да, сьогодні ще в меню у нас яблука, е, хліб. На следующий раз, я думаю, що ми будемо ще робити е, якийсь узвар. Я ще сказав, сказати, що у нас сьогодні колбаса. Нам сьогодні купили колбаси нормально, ми порізали дольки, у нас буде ще до гречневої каші бонус людям.
Ага, о! <laughs> А ти можеш, ну, зараз розповісти, ну, як це, от, знаєш, до чогось приходять, да? Як тобі прийшло, прийшло до цього, що треба годувати людей от зараз?
Зараз чи взагалі?
Ну, взагалі, от зараз годувати, от на вулиці, от людей, які потребують цього.
Е, на самом деле це почав не я. Взагалі не я, це почав мій кум. А, він дуже такий духовна, духовна людина. А, і е, він зі своїм другом, у них, вони працювали на себе, у них була столярка, вони займалися меблями. Вони, і подумали вони, і, і його друг теж дуже духовний, Віталік, Вова Віталік. І вони щось почали це робити. Е, просто був один столик, було, по-моєму, тільки перше чи друге. Це шість років назад просто було. І вони стояли е, в Обухові, Миру шістнадцять, якщо ви знаєте, ну, стоїть дом, там є вхід в ліс, там він лавочки трошки далі.
Ого. Угу.
І вони це на ці площадочки поставили, і прохожих почали казати, типу, хто хоче, можемо накормити просто. Приходив спочатку один дедушка приходив, потім два, дві дедушки, потім бабушка. Потім е, договорились в Обухові з одним е, Баром кафе, і вони нас, вони нас просили по суботам зранку, щоб ми готували у них. Там ми зустріли повномасштабну війну, на жаль. Ну, ми вже були підготовлені, так як вже ми готували, ми, ми, ми вже швидко зорієнтувалися, ми кормили ТРОшників, також продовжували кормити людей. У нас ми не, ми не пропустили, ми за шість років пропустили, мабуть, тільки, е, якщо чесно, дві суботи, коли ми переїжджали з одного місця, переїжджали сюди.
За шість років кожну суботу, крім двох, ви готуєте.
Да. Кожну суботу, да. Да, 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 да.
Це...
У нас була різна команда, і так вийшло, що зараз лишився з тої команди тільки я один. Ну, і от мені допомагають люди, які мої постійні клієнти, мої друзі. Ну, якось так, да.
Ну, сьогодні трапилось, що я допомагаю тобі.
Да, сьогодні, да, це теж треба, ну, ти ж теж волонтер, тому тобі це близько, і тому,
Да. Да, да, да. Да, мені це близько, тому це дуже...
да.
Так.
Була бюджет ще у нас е, ограничений, ну, то есть, в принципі, я ж е, якби со свого, з кармана Педини, там, ну, ще мої теж хлопці місцеві, мої друзі, теж бувають, дають там якусь суму для того, щоб, ну, взагалі, щоб накормити людей, скажу вам, е, ну, от сьогоднішня наша е, їжа, е, я можу сказати, да, ну, скільки це стоїть? Ну, щоб люди орієнту...
Да, звичайно, звичайно.
щоб люди орієнтувалися, щоб накормити двадцять людей, для нас це виходить е, десь плюс-мінус тисяча, тисяча триста. Тобто це е, приходить, основна маса це десь людей двадцять точно.
А скільки людей приходить?
Буває трошки більше, більше, буває трошки менше. Основна дев'яносто відсотків, ну вісімдесят відсотків це пенсіонери, на жаль. На жаль. А інше це, ну, безхатьки. У нас є правило, що ми п'яних не годуємо. Якщо людина п'яна, пробачте, ми не хочемо вас бачити взагалі. У вас є вибір. Чи ви вживаєте і кайфуєте, чи ви поїли і кайфуєте від їжі. Ну, у людей є вибір.
Зрозуміло. Да, ну.
Ми одягнемо перчаточки, ну, все, що було цивільно, у нас все чистенько.
Угу.
Ми стараємося, ми слідимо за цим.
Ти зараз проводиш багато часу. Бар — це твоє життя, так розумію, да? Ти прийшов.
Да, да.
Як ти, ну, як це стала ідея? Я хочу мати свій бар. І що я хочу бачити в цьому барі? Ну, спортбар в даному випадку.
Е, да, спортбар. У мене спортбар, направлення на спорт. Дуже бачите, багато у мене різної атрибутики спортивної. Це класичний спортбар. До цього дійшов, знаєте, це як була все-таки мрія. Мрія, яка справдилась і Е, Немає, я розумів, що в мене нічого неможливо, бо мені всі казали, що це не вийде, не вийде. Ну, таке буває, знаєте, там різні люди е, різно говорять. Мене це стимулювало.
Навпаки.
Да, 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 навпаки, да, це я вірив в себе і, м, розумієте, відкрив під час війни повномасштабне вторгнення. Бар дуже давно хотів, і просто мрія збулась, скажімо так. Мрія збулась, е, прямо з дитинства мріяв, щоб відкрити своє. Я працював в ресторанах різних офіціантами, дуже багато, ну, в, в різних, е, да, всегда думав, що буде свій заклад. Да. Плюс е, я місцевий, я з Обухова, все життя провів тут, максимально обухівчанин. І розумів, що в Обухові нема е, гарного закладу, як для мене, ну, я бувший, бувший фанат, наприклад, да, де можна від, відпочити і попити пиво, поспілкуватися з, з людьми, да, з якимось, познайомитися там щось. У мене звичайний класичний спортбар, який повинен бути в кожному місті, я думаю, де є ха- гарне пиво. Е, У мене, до речі, тільки крафтове пиво, е, воно, в принципі, не дешеве, але ти п'єш, ну, знаєш, що ти п'єш, да.
Отримуєш задоволення від нього.
Да, да. Плюс люди люблять поспілкуватися. Дуже різні люди на барі бувають, і дуже цікаво взагалі, да. Тому, тому якось так.
До речі, про спілкування. Я знаю, що тут, е, ну, нас познайомив е, військовий, да, Віктор.
Да. Так, так.
А, і він, як з- е, тут постійний відвідувач був свій час, коли він тут був у відпустці, чи поранення був, і казав, що тут е, наповнення простір е, військовими.
Да, да, відпустці, да.
Да? От ти якось їх закликаєш, люди приходять сюди спілкуватися з тобою, військові саме.
Хм. Військові, да, дивіться, вони, е, не- скажу зразу, не по формі. Е, Вони по гражданці всі приходили, да, всі вільний час, да, вечором.
<clears throat> Ну, зрозуміло, да.
Е, розумієте, всі, всі люблять пиво. Е, в мене, ви, до речі, диві- дивіться, в мене нема на барі е, взагалі міцних е, нам- напоїв.
Да.
У мене тільки-тільки пиво. Ну, от, е, я не хочу мати діло з е, міцним алкоголем принципово.
Мгм.
Тобто, ну, да, я, да, да, да.
Є культура пити.
Я от людям, що я взагалі відкрив цей заклад, я хотів розказати цим закладом, е, по-перше, про е, культуру пиття пива. По-друге, е, що пиво не закінчує тільки на е, темне світло нефільтроване якесь, а є куча других е, видів. Є саури, є гозе, є дункеля, є вайцени, є е, ну, звичайні пілси, там темне світло, там е, є всякі тріпли, е, квадріпли. Тобто видів пива дуже-дуже багато. І ми стараємося на барі, ну як, ну зараз трошки важкувато, бо не самий е, легкий час, ну це у всіх так, не тільки у мене, це я не можу сказати, це, це всім важко.
Угу.
Зараз війна, на жаль. Е, і ну, ми питаємося, у мене десять кранів крафтового пива різного, да, і люди люблять е, пиво, в принципі, да. І вони знають, що в мене тут є необичне пиво. Вони приходять, приходять військові. Перше, в мене знижка для військових. Після там, ну, різне пройшли, там у всіх по-різному. Вони приходять на бар поспілкуватися. Бар – це таке місце, де е, можна спокійно з барменом е, вилить душу, да, да.
Вилий душу, да.
І багато хто каже, ну, і ви казали, да, що я, я по-своєму, я не прям, я не хвастаюся, це просто, як мені казали, е, Психолог, коротше. Е,
Ну, ти слухаєш людей, слухаєш їх, а буває так, що люди хочуть, щоб їх послухали.
слухаю, вислухаю, да, вони, да, і вони, е, да, їм люди бувають е, з П Т С Р, вони е, приходять спочатку агресивно, як типу не агресивні, а своїми якісь проблеми, нагруження, а потім ми якось переходимо на інші розговори, там, про рибалочку якусь там, про пиво, там, про футбол, про спортик там якийсь. І вони розслабляються, і вони якби переключаються автоматом, що вони в, в реальному житті тут уже.
Я знаю твою громадську діяльність, да, це пов'язано з е, тим, що ти допомагаєш, е, харчуєш людей, які попали в складне положення. Да, і це е, процедура, яка триває вже, ну, це акція триває вже багато років, да?
Да, да, шість років.
Шість років. А, і плюс ти ще як волонтериш, да, я так розумію, що
Да, звісно, да, ми збираємо кошти, да, ми їздили, я, я був, ну, як пару раз, так сказати, в Бахмуті був, коротше, Бахмут був наш, Обухівська бригада там сиділа, ми там перевозили машину. В Миколаїв був під час війни, да, привозили дуже, ну, потім хлопці загинули, там, я знаю, які ми привозили, ми навіть не доїхали додому, він загинув. Да. Ми волонтери максимально, ну, максимально, да, скільки ми можемо, ми допомагаємо, там, що треба, там, дзвонять, знаходимо.
питання чуть по іншій темі, але спортбар, да, значить, ти маєш бути, ну, дотичний до спорту, да, якось, ну, крім пива, але ж спорт, да, тобто має бути дві стези, напевно, те, що ти був офіціантом, і спорт — це те, що ти працював.
Угу. Да, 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 да. Угу.
Я знаю, ти був баскетболістом, да? Чи професійно, чи як це?
Е, ні, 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 я не професійний. Я зараз, ну, я баскетболіст, я можу сказати, що я баскетболіст, бо я дуже давно граю за збірну міста. Я вже майже більше двадцяти років граю за збірну.
Угу.
Зараз, звісно, трішечки я менше хожу на тренування. Є ще бармен, він допомагає мені, він теж баскетболіст. І ми з ним ходимо неділю через неділю. Неділю три тренування ходить він, на слідчу неділю три тренування ходжу я.
<laughs> Я зрозумів.
Да, і, ну, і так і виходить, що там неділя через неділю я тренуюсь. Тренуюсь не професійно, тренуюся, тренуємося в, в, домі, в, в Д К у нас. Баскетболіст, да, ну і тому в мене все висять, якщо потім ви побачите, е, да, баскетбольні майки, збірна України, хочу сказати, на правах, ну, прорекламувати, я можу це сказати.
Я бачу Лейкерс.
Оце збірна України, сьомий номер. Це наш баскетболіст Обухова, він вчив в п'ятій школі, е, Назар, Назар Король.
Угу.
Він грає за збірну України. Дуже давно, да, в основній команді. Це Ю п'ятнадцять, ну там до вісімнадцяти, молодіжка вообще.
Молодіжний збірник на обухівчан, це класно.
Да, да, він грає в Юшки. Да, це наш, і цю футболку мені приніс папа його, тато. Всі ігрові висять, тільки ігрові майки, футболки, які люди дійсно грали, ну, в професійні, професійно грали, і я їх повісив.
Дивись, питання, яке від редактора, шеф-редактора видання, у тебе назва історична наша, ось, Педина. І як, знаєш, мене теж завжди цікавить, от люди називають якісь заклади чи бізнес, як вони цю назву придумують?
Людина, да.
І от як твоє, ти прийшов до того, щоб назвати Педина, і, ну, як в мене класна назва. <laughs>
Так, назва дуже класна, <laughs> це дуже таке, Складне питання, в принципі, для мене, бо коли я відкривав, ну, думав, що відкрию бар, я про це думав дуже дов-, ну, довго. Я вам казав, що це дуже така мисль була.
Угу.
Ну, і понятно, я собі придумав названня в голові, там, ну, прокручував які там різні були варіанти, прямо от різні, різні. І тут уже в останній момент, коли вже, коли ж він, е, уже був, у, ну, якби я понімав, що розумів, що буде заклад у мене, треба було названня. Ми думали теж там всякі непонятні названня, а потім якось я подумав, ну я ж місцевий, от я прям місцевий, місцевий, я дуже люблю своє місто, просто, ну, обожнюю. Саме краще місто в світі Обухів. Це, це просто, ну, от, ну, без, без, без шансів. Я собі подумав, у нас в місті немає от таких якихось аутентичних названь, назв для, ну, я таки думав, що б так, і так думав, Педина там.
Угу.
Просто вікна, там, де я живу, виходять на Педину. Я таки думаю, Педина. І жінки кажу, Педина, Педина, все, Педина. І вона прямо як, ну, от прям лягла, і все, і всі, і вийшло, що я так дав-, такий довольний, що я, і вона назвала Педина, ну просто, я от як місцевий, продвигаю місцеву культуру, ну якби, щоб всі знали, всі питають, хто не знає, я розкажу, що за Педина, що у нас там є, як ту історію розказую. Ну, я думаю, що
Ну, до речі, для тих, хто може не місцевий, треба сказати, що Педина – це гора в Обухові, да, яка височіє над містом, там стоїть хрест дубовий, і який ос-, ну, якби, освячує наше місто, показує, що...
да, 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 да. Всі в-, їдуть по дорозі, всі мож, мож, можна бачити.
Ну, і все, на, на логотипі в тебе теж є гора.
Да, гора, ну ми, да, ми якось, да, все одно якось питались, намагались.
Ні, я дивився, в тебе вон даже салфетниці, е, серветниці теж е, в- ось автентичні в,
Да, да. Да, під гору, да.
під гору зроблено. Да, все так, е, клас.
Да, да, місцева, мі-, місцева наша гора, ну, тому я думаю, що прям назва, от мені так повезло з назвою, це вообще, я, про, я такий, такий радий.
Га. Добре, скажи, а що до тебе місто Обухів? От як? От, от
О, це гарне питання. Для мене Обухів це все, взагалі все. Це, ну, от максимально все. Це мої, моя сім'я, це мої друзі, це моя жінка. Вона, я про те, що говорю, що всі з Обух-, з Обухова. Ем, це атмосфера, це, ну, це все просто. Обухів для мене, я, я дуже багато, я скажу, я дуже багато де був за кордоном. Е, в Латвії, в Польщі, в Португалії, в Ізраїлі я був, працював, жив. Ем, я вам хочу сказати, що просто тянуло в Обухов максимально. В які там, ну, понятно, що поначалу, якби, в-, спочатку все було окей, там, ну, але потім, ну, прям ностальгія, ностальгія. От Обухів, я при-, а приїжджаєш сюди, просто видихаєш, і думаєш, я вдома все. І це саме, це такий, ну, такий кайф, коли ти приїжджаєш в Обухів, і це свій запах, своя атмосфера, свій вайб. Тут, ну, тут, ну, дуже багато у мене знайомих іноземців, які приїжджають сюди, кажуть, ну, просто там, ну, з-, супер. Обухів для мене все. У мене навіть даже є татуїровка Обухова. Чотири людини зробили герб Обухова на серці. Е, ну, ми вирішили, ну, вони всі місцеві також, ну, думаємо, треба зробити. І зробили, да, зробили татуїровку на серці герб Обухова, Обухів.
Обухів завжди з тобою.
Завжди со мною, да. Обухів простий і величний, да.
А, ну що, я тобі дякую за це інтерв'ю, дякую за можливість долучитися до твоєї справи корисної і допомогти сьогодні в цій процедурі.
Дякую, що, що ви прийшли і що допоміг мені сьогодні, да.
Ну, <laughs> і я, да, досить,
Перший такий опит, да? А що ти відчув, до речі? Ну, твої, чесно, таке бистре питання, що ти, що ти от перший раз?
я відчув, а, що так, а, це як волонтерство, да? Отака ж від кожного волонтерства ти отримуєш певний фідбек, да?
Да, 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 да.
Отут енергію відчув. Відчув те, що ти робиш щось корисне, і це корисно е, ось ось зараз і тут. І ці люди, вони а, надихають, вони надихають мене, щоб ще робити щось корисне. От так я відчув, от таку справу. І долуч...
І це не дуже, і я перепрошую, і це не дуже складно. Ну, ти, ви ж бачили процес.
Насправді ні.
Це не прям там якісь, ну, космічні там технології, щось там, супчик зварить, там, гарнірчик зробить, засипав, там, поговорить, посміятися.
Да, да, да.
У нас, у нас їжа заряджена, тому що ми робимо на позитиві все. У нас хі-ха-ха, там, потанцювали щось, поробили, там, поспілкувались, не матюкаємося. Ну, у нас все, у нас їжа реально заряджена. Ми прямо, от, ну, енергетика позитивна, у нас тут все, у нас навіть в Педині енергетика позитивна. Ну, приємно сидіти просто там, ну, посидіти, да.
Да, підтверджую, це так і є.
Да, да.
Тут
Тому <laughs> дуже нічого складного нема в, в приготовці їжі тут.
складного немає. Насправді, е, те, що ти робиш, те, що робите ви командою, е, це, е, я хотів би сказати, що це кожен міг би робити щось схоже, змінювати на краще своє оточення.
Да, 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 да.
І це той момент, коли від кожного з нас залежить, що у нас на вулиці, що у нас в Обухові, що у нас в країні.
Да, да, да.
І ти змінюєш біля себе, а потім змінюєш оточення. І це така горизонтальна платформа, яка збільшує простір покращення.